Спільне розслідування Der Spiegel і The Insider довело, що ціла низка депутатів від вкрай правої німецької партії «Альтернатива для Німеччини» АФД, вона скорочено німецькою, активно взаємодіяли з Кремлем через завербованого ФСБшного агента, колишнього українського політтехнолога Володимира Сергієнка, який багато років живе у Німеччині і навіть отримав німецьке громадянство. The Insider вдалося підтвердити, що Сергієнко був не просто проросійським пропагандистом, а таки агентом, завербованим п'ятою службою ФСБ. Формально Сергієнко був до звільнення помічником депутата АФД казахстанського походження Євгена Шмідта. Однак цим його діяльність не обмежувалася. Він багато працював із багатьма іншими депутатами Бундестагу. Наприклад, як з'ясував The Insider, 6 червня 2023 року Сергієнко привіз до Сочі політика з АФД і за сумісництвом президента Асоціації захисту російськомовних у ФРН Ульріха Ойме. Публічно про подорож не повідомлялося. За кілька місяців до цього все той же Ойме під чуйним керівництвом Сергієнка написав листа Папі Римському, у котрому просив звернути увагу на так зване гоніння християн в Україні. Ви розумієте, про яких християн він говорить. Перед відправкою цього листа 12 квітня 2023 року Сергієнко погодив його чернетку російською мовою зі своїм московським куратором, а опублікований він був 14 квітня. Окрім того, Сергієнко влаштував виступ депутата Бундестагу, члена ПАРЕ та Федеральної президії АФД професора Харальда Вайєля із заявою на сесії ПАРЕ, де той стверджував, що київська влада відкрито переслідує парафіян Української православної церкви Московського патріархата. Заява була миттєво розтиражована кремлівськими ЗМІ. Отакий хороший русський в Німеччині. Точніше, він навіть хороший українець, як бачимо. Від каналу «Саме Сік» додамо. Найсумніше те, що таких шпигунів і подвійних агентів у них дуже багато. Грошей вистачає. Зараз вилізла ще одна цікава інформація про те, що скандальний екс-телеведучий каналу Fox News Такер Карлсон, той самий, який завжди якусь відверту дич ніс там на тому телеканалі, він зараз перебуває у Москві. Прилетів він туди ще 1 лютого, нібито з метою записати інтерв'ю з Путіним. Ходив там у театр, його фото злили навмисно самі спецслужби. Мовляв, от подивіться, хто тут у нас є. Трамп, між іншим, обіцяв подумати над призначенням Такера віце-президентом у разі своєї перемоги в президентській гонці. Тобто, якщо Трамп переможе, це без 5 хвилин друга людина в Білому домі. І ця людина з незрозумілою метою прилетіла до країни, яку Америка вважає ворогом номер один.
А тим часом на цьому тижні в США збираються голосувати пакет допомоги лише для Ізраїлю без України. Байден заявив, що це політичні ігри республіканців і що він цього не підпише. А тим часом фінансове видання Forbes завжди щось думав, що вони пишуть про гроші, про багатіїв, а вони написали статтю про те, що, мовляв, рашисти зібрали 500 танків на харківському напрямку і щось там хочуть прямо от в лютому місяці вже захоплювати. Тобто, поки ото союзники з партнерами жують якусь жуйку, рашисти начебто там не сплять і планують подальші наступи. Але будемо вірити в те, що здоровий глузд і сила копняків переможуть.